Друзі, всім привіт! Як завжди, важлива, цікава і корисна інформація для українців за кордоном. Щоденно щось відбувається, щоденно якісь заяви, закони, устави, щось приймається, щось змінюється, а щось обіцяють змінити. Сьогодні в цьому відео кілька важливих моментів щодо українців за кордоном. Так що попрошу вас уважно послухати та додивитися до кінця. А для тих, хто зараз в Польщі, в Німеччині, в Словаччині, Чехії чи інших європейських країнах слухає це відео і вам потрібно переказати кошти з Європи в Україну, я рекомендую TransferGo. Це перекази надійні, швидкі і без комісії. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на сервіс TransferGo. Ви його завантажуєте на телефон і одразу зможете переказати кошти своїм рідним, своїм друзям чи, можливо, задонатити. Тобто це ваша справа. З будь-якої європейської країни на будь-який рахунок в Україні ви зможете це зробити. Тому рекомендую в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Завантажуйте та переказуйте разом з TransferGo. Цікаву інформацію вчора вичитав, сьогодні хочу про це розповісти. Я думаю, що ті, хто цікавляться останніми новинами з Європи і не тільки, про це також чули. Угорщина хоче, щоби Україна визнала Закарпаття угорським. Чули про ось таке? Як вам пропозиція? А взамін вона не буде там сильно впиратися проти вступу України в Європу. Від Угорщини є 11 пунктів, які треба, щоб Україна їх виконала. Тоді Угорщина з радістю прийме Україну в Європу. Ну, ви знаєте, щоб Україна війшла в Європу, потрібно одностайне рішення всіх членів Європейського Союзу. Якщо Угорщина буде впиратися, то це буде проблемно нам вступити до Європейського Союзу. Але взамін вона хоче Закарпаття. Ще, може, якійсь країні щось треба віддати, може, ще щось Україна комусь винна, якісь території, хтось щось претендує. З тої сторони, не питаючи, зайшли і забирають силою, військом, вбиваючи, а тут дипломатично вимагають визнайте Закарпаття угорським. Вообще. Будапешт вимагає визнати традиційно угорськими всі населені пункти Закарпаття, навіть ті, де угорці ніколи не жили. Ось вам пропозиція, заява, прохання, вимога. Угорщина висунула Україні 11 вимог стосовно захисту прав національних меншин. Будапешт вимагає від Києва особливого рівня гарантій прав угорців. Норма щодо місць з особливим рівнем гарантій прав меншин є у чинному законодавстві України, до речі. Мова про міста і села зі значною кількістю представників меншини від 15% та з традиційним проживанням меншин від 10% протягом останніх 100 років. Це в нас є. Але Будапешту цього, звичайно, мало, і він вимагає більше. Вимагають автоматично визнати традиційно угорськими всі населені пункти Закарпаття, навіть ті, в яких угорці історично ніколи не жили.
Я щось не розумію, що то за пропозиція, але, ну, дивна, звичайно. Кожна країна може якісь пропозиції висунути. Не обов'язково, що Україна має на них погодитися. Але, як на мене, пропозиції визнати якусь територію України, навіть якщо там живуть угорці, частиною Угорщини, на якісь території претендувати, ми вже ніби це проходили. І мені здається, що Угорщина в тому числі бачить, що відбувається на сході України. З чого такі пропозиції? Чи Угорщина думає, що Україна зараз воює з Росією, і тут вона рада роздавати території? Та ні, звичайно, що ні. Я впевнений, що такі пропозиції будуть повністю відкинуті. Навіть не знаю, що на замін можна запропонувати, який там компроміс може бути. Як і так в нас визнаються меншини і все з тим гаразд. Ну, але ось така пропозиція є від Угорщини. До речі, що ви про це думаєте, можете написати в коментарях, буде цікаво почитати. Особливо, якщо ви десь з Закарпаття там живете або близько дуже Угорщини і щось про це чули, щось про це знаєте, можете написати. Наступна інформація буде стосуватися Польщі. І з 1 липня 2024 року частково припиняється дія законопроекту, який заморожував ціни на енергоносії. Тобто на якийсь енергоресурс ціна піде собі в вільне плавання, тобто піде до гори, яка ще буде триматися, уряд буде тримати Польщі. Це, звичайно, буде впливати і на ціну оренди житла, і на купівлю, і на все остальне. Голова Держенергетики затвердив тарифи на продаж і розподіл газу. Вони зросли на 19-27% відповідно. Новий тариф діятиме з 1 липня 2024 року до кінця червня 2025 року та збільшить рахунки населення за газ приблизно на 20%. Тобто у всіх будівлях, квартирах, де є газ, з 1 липня 2024 року зросте ціна в середньому на 20%. Звичайно, що це не найкраща новина. Тут недавно я теж розповідав, що Польща піднімає зарплату і буде піднімати, а тут вже і тарифи піднімаються. То, звичайно, та піднята зарплата потрошки-потрошки знецінюється. Ну, але ось так воно відбувається. Країни Європейського Союзу будуть платити українцям гроші за повернення в Україну після того, як в Україні закінчиться війна. Це не є під час війни, тому що ніхто з українців зараз не повертається в Україну, ніхто силою їх повертати не буде. А коли війна закінчиться, так щоб українці поверталися в Україну, їм будуть платити європейські країни гроші. Ну, кожна країна по-своєму, але ось такі рішення є. Українцям виплачуватимуть гроші за повернення додому. В ПАРЄ ухвалена відповідна резолюція за ініціативи народного депутата, голови міграційного комітету Асамблеї Олексія Гончаренка. Згідно з документом, після закінчення бойових дій українці будуть отримувати від країн Європи фінансову допомогу за повернення до України. Ну, пропозиція непогана. Якщо закінчиться війна і українці захочуть повернутися в Україну, а, звичайно, Значна кількість українців захочуть повернутися в Україну, якщо все буде гаразд і буде безпечно, то, звичайно, ніхто не відмовиться від додаткових грошей, яка би там сума не була. Навіть якщо ця сума покриє дорогу там поїздом, автомобілем, автобусом, може і літаком вже на тому, може вже і літаком на той час. Тобто ніхто заперечувати не буде. Якщо ця сума буде значно більша, ніж хтось розраховує, то це подвійний бонус. Тому так, звичайно, що ось такі рішення, вони є позитивними і нікому зла не роблять. Ще одна інформація: Німеччина, Польща та Чехія – це лідери країни Європейського Союзу, які прийняли найбільшу кількість українців. І вони звернулися до Європейської комісії, до Європейського Союзу, щоб їм допомогли з прийомом українських біженців. Ну, тобто заявляється, що не вистачає фінансів, щоб покрити всі затрати, які йдуть на українців, на українських біженців, просять додаткового фінансування. Лідери Німеччини, Польщі та Чехії звернулися до голови Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн з проханням про фінансову підтримку для прийому українських біженців. Пише Bloomberg про це. Понад 50% українських біженців, які в'їхали до Євросоюзу, проживають у Німеччині, Польщі та Чехії. Нерівні умови для держав-членів ЄС також очевидні через численність населення. Йдеться у листі, зверненні до Європейської комісії. Після початку повномасштабного вторгнення Росії кордон Польщі перетнули понад 18 мільйонів українців. Близько мільйона з них залишилося в Польщі. Німеччина після початку повномасштабного вторгнення Росії прийняла понад мільйон біженців з України. Ну там різна статистика, хтось пише 1 300 000, хтось 1,5 мільйона, хтось більше, хтось менше. Приблизно така цифра. На їхнє розміщення та інтеграцію німецький уряд витратив понад 20 мільярдів євро. Чехія, за даними Міністерства праці країни, офіційно прийняла 340 тисяч українських біженців, які в першому кварталі року заплатили майже вдвічі більше податків, ніж отримали соціальної допомоги. 72% тих, хто перебуває в працездатному віці, працюють, хоча багато хто має менш кваліфіковану роботу, ніж в Україні, зазначає Bloomberg. Отже, бачимо, країни знають, що на їх території багато мільйони громадян України. Вони витрачають на соціалку, так, справді витрачають, і просять допомогти це питання якось злагодити, щоб менше вони витрачали, а їм з загальної казни Європейського Союзу теж виділили гроші. Ну, подивимось, можливо, виділять. На рахунок таких пропозицій, мені здається, що Європейська комісія, Європейський Союз є досить лояльний, і вони на такі справи виділяють фінанси. Тому так. Так, кожна країна по-своєму. Ви знаєте, що, наприклад, в Польщі більшість працює, там в Німеччині меншість працює. Тут вони не є на рівних, так само і в Чехії, так, щоб Просто сидіти нічого не робити теж не виходить. Німеччина платить досить багато і більшість не працює, тобто витрачає дуже багато. Польща витрачає на соціалку значно менше, ніж Німеччина, але теж витрачає. Ну, всі хочуть кусочок того пайка від Європейської комісії додаткових фінансів. Ну, я впевнений, що їм щось з того буде, по-любому. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами і такими інформаційними моментами хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.